Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо наш чарівний урок з вивчення абетки. І перша літера, яку ми дізнаємося, це А. Допомагати нам буде руденький кіт. Ось він. Привітаймося! Подивіться, що ми маємо тут. Це автомобіль, ананас і аркуш. Всі вони починаються на літеру А. Давайте повторимо разом. А. Автомобіль. А. Ананас. А. Аркуш. Тепер давайте спробуємо написати літеру А. Дивіться на екран і повторюйте. Ось такі легкі рухи. Отже, починаємо. У вас все вийде. Ось так ми намалювали літеру А. Чудова робота! Тепер, коли ми дізналися більше про літеру А, давайте подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Автомобіль, ананас, аркуш, а ще маса цікавих слів. Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш чарівний урок з вивчення абетки. І на черзі літера Б. Допомагати нам буде руденький кіт. Ось він. Привітаймося! Подивіться, що ми маємо тут. Це бджола, банан і бабуся. Всі вони починаються на літеру Б. Давайте повторимо разом. Б. Бджола. Б. Банан.
Б. Бабуся. Тепер давайте спробуємо написати літеру Б. Для цього ми використаємо різнокольорові фарби. Отже, починаймо. Ось так ми намалювали літеру Б. Чудова робота! Тепер, коли ми дізналися більше про літеру Б, давайте подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Бджола, банан, бабуся, а ще маса цікавих слів. Сьогодні ми вивчаємо літеру В. Допомагати нам буде руденький кіт. Ось він, привітаймося. Подивіться, що ми маємо тут. Це велосипед, вітер і веселка. Вони всі починаються на літеру В. Давайте повторимо разом. В. Велосипед. В. Вітер. В. Веселка. Тепер давайте спробуємо написати літеру В. Для цього ми використаємо різнокольорові фарби. Отже, починаймо! Ось так ми намалювали літеру В. Чудова робота! Тепер, коли ми дізналися більше про літеру В, давайте подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Велосипед, вітер, веселка, а ще маса цікавих слів. Ось приклади. Гірка, горобець, гітара. Сьогодні ми вивчаємо літеру Г. Привіт, мої маленькі друзі! Це абетка з казки ua. А допомагатиме нам вивчати абетку ось цей руденький кіт. Скажи привіт і помахай лапкою.
Подивіться, що ми маємо тут. Це гірка, горобець і гітара. Вони всі починаються на літеру Г. Давайте повторимо разом. Г. Гірка. Г. Горобець. Г. Гітара. Тепер давайте спробуємо написати літеру Г. Ось приклад. Беріть олівець чи ручку і папір. Нумо писати. Сідайте зручніше, дивіться на екран і намагайтеся повторити. Ох, як гарно виходить! Чудова робота! А з часом буде ще краще. Я в тебе вірю. Головне – практикуватися. Тепер, коли ми дізналися більше про літеру Г, давай подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Гірка, горобець, гітара, а ще маса цікавих слів. Наприклад, Г – газета, Г – гарбуз, Г – гном. Правда, цікаві слова? І ось невеликий віршик, тільки но послухай. Літера Г, як гори високі, і гірка, де діти грають. Гітара звучить, наче пташка, і горобці пісню співають. На екрані графічно з'являється Г, мов дивний герой, що чарує. Збираємо слова чудові й гарні, гаї, гори, горище – усе у нас у гарному ряду. Гребінець, галузь, географія, граблі, гусаки, голуби у гаю. І голос горлиці лине у височину. Літера Г – це диво нашої абетки. Привіт, друзі! Сьогодні наша наступна пригода – вивчити літеру Ґ.
Допомагати нам буде руденький кіт. Ось він, привітаймося. Подивіться, що ми маємо тут. Це ганок, грати, гудзик. Вони всі починаються на літеру Г. Давайте повторимо разом. Г. Ганок. Руденький кіт сидить на ганку, а потім йде додому. Грати. Руденький кіт поставив грати на вікно, щоб ніхто не заліз до хати. Гудзик. Руденький кіт пришив гудзика до кофтини, аби не загубити. Тепер давайте спробуємо написати літеру Г. Для цього ми використаємо різнокольорові фарби. Отже, починаємо! Ось так ми намалювали літеру Г. Чудова робота! Тепер, коли ми дізналися більше про літеру Г, давай подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Ганок, грати, гудзик, а ще маса цікавих слів. Наприклад, гава – це пташка. За гавою ганяється руденький кіт. Ґрунт – це верхній шар землі. По ґрунту гуляє руденький кіт. Гуля. Коли руденький кіт бешкетує, може набити собі гулю. До зустрічі на наступних уроках. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Для мене це важливо, а для вас дуже швидко. Дякую, що залишаєтеся з Казки UA.